А чого очікуєте від дві тисячі двадцять п'ятого для себе і загалом України?
Ну, щоб була перемога. І всі, щоб всі повернулися живі, здорові, щоб був мир на всій планеті.
Саме головне, хочеться, щоб був мир в Україні, щоб був спокій, щоб нарешті люди зажили нормальним життям. Це саме головне. Це треба молитися за Україну, щоб Бог допоміг нам, Україні.
Тільки перемоги, і щоб вся сім'я була вдома. Більш нічого, ні грошей, ні, ні, ніякого там щастя. Щастя ще коли всі разом. Хочу перемоги.
Миру.
Перемоги. Тільки перемоги.
Я надеюсь, что в двадцать пятый год закончится война, естественно, мы все желаем, и начнем отстраиваться, самое главное, і повернуться наші рідні з війни. Все-таки відбудуться, я думаю, переговори і якось вирішать це питання, тому що чим далі, тим все хуже і хуже.
Только победы, только.
Тільки перемоги, тільки перемоги. Ну, перемоги бути не може. Ну, хоча б перемир'я на декілька років, щоб люди відпочили від цієї дурі, яку нам нав'язали.
Нав'язали.
Сказали вже, перемога скоро буде. Що думати? Що думати? Час покаже.
А ось чого хотіли саме для себе у дві тисячі двадцять п'ятому? Є якісь плани?
Щоб лучше ціни були.
Щоб краще ціни були, менше. Все пригає. Кажуть, за бюджет у Верховній Раді піднявся. Економічно чотири відсотки. Будь-які кореспонденти вам скажуть, що. Що воно все брехня.
Брехня.
Миру, щоб повернулися хлопці живими. Саме, саме більше щастя це буде, коли буде мир, спокій, повернуться діти, повернуться хлопці, миру всім і всій країні.